Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Сторінки історії». Цей день ще називають Днем Незалежності Стрия. Адже саме 14 березня 1990 року над нашим містом вперше в Україні над будівлею міської ради було піднято національний синьо-жовтий, нині державний прапор. Цьому передували бурхливі події, які сколихнули патріотичну громадськість Стрия та Стрийщини, відкрили шлях до волі. Розповісти про ті пам'ятні березневі дні ми запросили до нас у студію наукового працівника Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Діану Іванчук.
Історія міста Стрия має багато славетних сторінок, але хотілося нині б зупинитися на одній з таких сторінок. Це 14 березня 1990 року, коли вперше в Україні над урядовою установою міської ради було піднято синьо-жовтий прапор України. Звичайно, цьому підняттю передували певні умови. Зокрема, це була політика гласності, яка на той час проводилася, коли дозволялося висловлювати власну думку. Все це стимулювало національну свідомість. І в нас, зокрема, в Стрию створювали різні громадські організації. В цей час також проводилося в кінці 80-х років багато політичних мітингів, відбувалося багато дискусій. І ось такі зустрічі відбувалися, почали відбуватися за участі, при наявності синьо-жовтих прапорів. Хочеться сказати, що, мабуть, перше питання прапора виникло на засіданні Стрийського суспільного політичного клубу «Аргумент» в червні 1988 року. Серед організаційних питань, які тоді виносилися, це затвердження статуту членів ради, розглядалося питання про повернення Народного дому громаді, відродження греко-католицької церкви.
Промайнуло питання прапора. Яким чином? Відбувався виступ начальника Стрийського відділу КДБ Юрія Колодяжного, який виступав на тему вірності червоному знамену революції. Його перебила жінка залу Ірина Чабан словами: «Що ви тут нам нав'язуєте чужий? У нас є свій прапор». І три крапки можна тут поставити, оскільки не зрозуміло, чи вона мала на увазі синьо-жовтий прапор, чи вона мала на увазі радянський червоно-синій. 21 травня 1989 року синьо-жовті прапори раптово з'явилися під час богослужіння на могилах батьків кардинала Любачівського та на клумбі, де в 1941 році були захоронені жертви НКВД 1941 року. Але найбільше, коли люди вийшли з синьо-жовтими прапорами, це були зелені свята в червні 1989 року. В цей час зібралися дві церковні громади від церкв Успенської і Благовіщенської, і вони разом зійшлися на розі вулиць Богдана Хмельницького і Зеленої і вирушили до цвинтаря. І вже цю кількатисячну колону прикрашали не тільки церковні хоругви, а й велика кількість синьо-жовтих прапорів. Це був перший масовий вихід стриян з національними прапорами. По суті, з цього часу вони вже є невід'ємними атрибутами на всіх святах, імпрезах, мітингах. Наприклад, синьо-жовті прапори з'явилися 9 липня 1989 року над рікою Стрий під час першого святкування Івана Купала. У серпні-вересні під час походів до села Завадів, села Грабівці на відкриття пам'ятників Тарасу Шевченку. 8 жовтня на Стрийському стадіоні під час спортивного дійства «Гиля-гиля». Наявність національних прапорів на той час під час різних оцих свят, походів, мітингів забезпечував працівник деревообробного комбінату, член клубу «Аргумент» Товариства української мови Богдан Ботвин. В грудні 1988 році в Стрию з ініціативи творця «Аргументу», поета, письменника, директора будинку працівників освіти Віктора Романюка було створено Товариство української мови імені Шевченка. На черговому засіданні, яке відбувався літом 89-го року в міському будинку культури, розглядалося питання про створення історико-просвітницького товариства «Меморіал». І от коли йшла мова про його створення, раптом до зали увійшли молоді люди, які внесли великий синьо-жовтий прапор і повісили його на балконі. Всі люди одразу встали і почали гучно плескати в долоні, що, до речі, дуже не сподобалося тодішньому керівнику, ну, в Стрию КГБ Юрію Колодяжному. З національними прапорами, по суті, здійснювалося пікетування міськкому компартії в лютому 1990 року. 11 березня Цього року на центральній площі зібралося дуже багато людей. Було їх кілька тисяч. Головне питання, яке постало перед присутніми, це встановлення національного прапору над міською радою поруч з державним. Обрана делегація з кількох людей, до якої входив знаний, мабуть, в Стрию Василь Бичко, вибрали найкращий прапор з тих, хто знаходився на площі, і вирушили до міської ради. Проте там їх попросили зачекати до 14 березня, до засідання виконавчого комітету ради, щоб все відбулося не з допомогою сили, а все відбулося з допомогою закону. 13 березня 1990 року в МБК, до речі, пройшло засідання Стрийської краєвої організації Народного руху України, який на той час вже був створений в Стрию і діяв. Взявши до уваги прийняту на мітингу, про який вище говорилося, резолюцію про підняття прапора, вони доручили Богдану Ботвину підготувати і посвятити прапор, Оресту Галицькому зробити кронштейн стояк, а Василю Бичку забезпечити встановлення прапора. Ранком 14 березня міську раду оточили велика кількість людей з міста і району. Інформацію про те, як проходили позачергове засідання виконкому, наукові працівники краєзнавчого музею дізналися, провівши опитування серед очевидців тих подій. Це, зокрема, Наталі Сидорак, Микола Мазура, Віктора Романюка, вже покійного Івана Поповича, Федора Кравця, Зиновія Кубіди та інших. У складі на той час входили за посадами Ігор Матівців як голова, Микола Мазур як перший заступник, Пинів ще один заступник і Наталя Сидорак, секретар виконкому. Входили також директор заводу «Металіст» Войтюк і Марія Білецька, робітниця швейної фабрики. На засідання також прийшов прокурор міста Стрия Тарас Костур і начальник місцевого відділення КДБ Юрій Колодяжний. Присутніми були новообрані депутати на той час та представники громадськості. Десь приблизно загалом можна говорити про 30 чоловік. Голова виконкому Ігор Матійці розпочав засідання із заявою про те, що у зв'язку з ситуацією, яка склалася в Стрию, на порядок денний виноситься тільки одне питання – встановлення українського національного прапора. Запропонував кожному члену виконкому висловити свою громадську позицію та думки, щоб нарешті провести голосування і вирішити це питання. Виступив Юрій Колодяжний, який звернув увагу на те, що ні в якому законі не прописано, який має бути національний прапор. І якщо вони хочуть встановити синьо-жовтий, це бандерівський прапор націоналістичний, і кожен з присутніх понесе відповідно кримінальну відповідальність.
Микола Мазур висловив думку за прийняття позитивного рішення, адже воно могло заспокоїти громадськість і взагалі-то би не було соромно в майбутньому перед своїми дітьми за такий вчинок. Обговорювалось також питання, яким чином встановити синьо-жовтий прапор, оскільки ніде не було такого прецеденту в країні, і наші стрияни знали, як встановлювати його вище радянського прапора, нижче радянського прапора, чи повісити тільки синьо-жовтий, а зняти радянський прапор. Після того, як всі вже виступили, слово взяв Тарас Костур, прокурор, який зазначив, що прийняття такого рішення є юридично незаконним, але як громадянин він розуміє, що це необхідно прийняти рішення для заспокоєння громадськості. Зачитавши проект рішення голови виконкому, було поставлено його на голосування. Більшість висловилася за підняття прапора. Оригінал протоколу засідання та його рішення не збереглися до наших часів з певних причин, але його змогли відтворити учасники тих подій. Отже, рішення про встановлення національного прапору України. У зв'язку з напруженою суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в місті Стрию, і на вимогу громадськості міста та з метою непорушення подальшої дестабілізації, зриву виборів до місцевих рад, виконавчий комітет Стрийської міської ради народних депутатів вирішив встановити на будинку виконкому український національний синьо-жовтий прапор на одному рівні з державним прапором УРССР. Свої підписи поставив Ігор Матійців і Наталя Сидорак. В той час, коли Матійців спустився вниз до громади зачитати рішення, прийняте на виконкому, Микола Мазур разом з представниками від громадськості пішли відчиняти горище і встановлювати прапор. Почесну місію вивісити прапор, посвячений Успенській церкві, виконали Богдан Ботвин, вже покійний, Василь Бичко, Олег Бойко, Орест Галицький, Роман Дрімайло та Богдан Морквич. В цей момент, як більшість очевидців згадують, на небі пролітав ключ журавлів, і більшість присутніх прийняли це як хороший знак. Наступного дня вже на вимогу прокуратури протокол засідання і рішення виконкому відправили у прокуратуру міста Стрия. Ймовірно, мабуть, планувалося порушити кримінальну справу, та вже за кілька днів національні прапори піднімаються над іншими міськими ратушами. 2 квітня це в Дрогобичі і 3 квітня у Львові. В 2000 році перед святкуванням 10-ї річниці з підняття прапора З архівного відділу міської ради були підняті протоколи засідання виконкому за 1990 рік. Протоколу за 14 березня не знайшлося, натомість є протокол за 13 березня. В цей час нібито відбувалося якесь засідання під головуванням Миколи Мазура, а на порядок денний виносилося тільки виробничим питанням. Скоріш за все, цей протокол, мабуть, був знищений. Що сталося з тим прапором? Він деякий час висів над міською радою. Ну, звичайно, погодні умови приводять до того, що він линяє. І пізніше, вже в 1992 році, ця реліквія була передана комендантом Дмитренком, комендантом Стрийської міської ради на зберігання до краєзнавчого музею «Верховина». Підтвердженням цього є складений і підписаний акт передачі. Ще одним таким джерелом, який будь-який з наших людей може ознайомитися про цю подію, що є підтвердженням того, що 14 березня було вивішено прапор, є невеличка редакційна замітка в місцевій газеті, яка на той час виходила. Це «Будівник комунізму» від 16 березня 1990 року. Надрукував її на свій страх і ризик редактор Олексій Телешов. Стаття вийшла без емоційного навантаження, просто лаконічно доносила до громади рішення виконкому та інформацію про підняття прапора. Ще є така газета «Правда України», яка на той час виходила, і ось в ній кожен може ознайомитися зі статтею, теж редакційною. Це коментар першого заступника прокурора УРССР Синюкова на рахунок підняття прапора. Зацитую. «Дії Стрийського виконкому і новообраних депутатів є протизаконними, тому що були грубо порушені Конституція УРССР, інші законодавчі акти. Згідно з законом УРССР від 5 червня 1981 року про прапори і вимпели державних і суспільних органів, організацій УРССР та інших посадових осіб, такі прапори і вимпели підлягають реєстрації. Незареєстрованими користуватися заборонено, в тому числі і синьо-жовтими». Газета повідомляла, що питання про незаконність стрийської події розглянуто прокурором Львівської області та внесено на розгляд виконкому обласної ради народних депутатів. І вже, до речі, поставлене питання про попередження і недопущення схожих випадків порушення законодавства. Як свідчить історія, все відбувалося зовсім інакше. Закінчувалася стаття обурливим криком в бік новообраних депутатів. Про свою першість у піднятті національного прапора заявляє місто Дрогобич, аргументуючи це тим, що встановлення національного прапора на їхній місцевій ратуші відбулося після свідомого голосування Депутатів 2 квітня 1990 року, а не стихійно, як це було 14 березня в Стрию. Аргументом для них також служить те, що члени виконкому мало чим ризикували, оскільки не несли жодної юридичної відповідальності. Дійсно, ніхто з членів виконкому не був арештований, та багатьох викликали на різкі розмови місцеве КДБ, погрожували по телефону. Дрогобицька газета ж також не повідомляє, хто ж її новообрані депутатів постраждав. І якщо дивитися з юридичної точки зору, то навіть прийняття рішення сесії депутатів було незаконним і суперечило Конституції. Не дивлячись на відсутність протоколу, претензії Дрогобича, факт залишається фактом. 14 березня 1990 року у Стрию вперше в Україні над місцевою державною установою було встановлено національний синьо-жовтий прапор. В 1998 році, до речі, для того, щоб кожен з приїжджих гостей міста знав про цю подію, на приміщенні міської ради була встановлена меморіальна дошка, яка містить такі слова. На цьому будинку 14 березня 1990 року за рішенням виконкому Стрийської міської ради вперше в Україні було піднято національний, нині державний синьо-жовтий прапор. Хочу сказати, що урочистості відбувалися і на 10-ту, і 15-ту річницю. Участь в них брали і музейні працівники, які збирали спогади, організовували різні зустрічі між очевидцями тих подій і тих, хто піднімав прапор з одного боку, а з другого боку з учнями шкіл для того, щоб донести їм історію цієї події. Варто сказати, що десь з 2005 року хотіли вже відзначати якось це свято, зробити його місцевим святом, яке би кожного року святкувалося 14 березня, оскільки День прапора загальноукраїнський святкується в серпні місяці. А це було таке якби своєрідне місцеве свято, але йшли такі якісь розмови, пропозиції, остаточно почали вже збиратися різні громадські організації, говорити про це аж літом 2011 року. У 2012 році, коли відбувався флешмоб на 14 березня, флешмоб був присвячений розгортанню найбільшого прапора України, який подорожував по всій Україні, переважно по обласних центрах. І перший раз він опинився в районному центрі. І під час цього флешмобу збиралися підписи на відзначення 14 березня в місті Стрию Дня звитяги. І, по суті, з цього часу ми почали святкувати День звитяги в місті Стрию. У 2013 році громадські організації вирішили пошити величезний прапор. Його розміри десь 6 на 9. Для чого це було зроблено? Оскільки якщо ми будемо святкувати День звитяги, звичайно, Прапор, який є експонатом, не вартує постійно виносити на вулицю, він може швидше знищитися. І тому було прийнято рішення зробити такий прапор-правонаступник. І на даний момент, по суті, він використовується під час різних таких дійств, заходів, які проводяться на 14 березня кожного року. В 2014 році, наприклад, його використовували під час флешмобу «Україна єдина», який відбувався тут на площі Незалежності. У 2015 році його використовували під час флешмобу «Суд над Путіним». 2016 року він став частиною експозиції, яка на даний час експонується в музеї меморіального комплексу борцям за волю України. Там можна оглянути як перший прапор, так і цей прапор-правонаступник, побачити світлини подій 1990 років і подій в флешмобів наступних років.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» ви слухали радіонарис «Національний прапор над Стриєм. Минуле і сучасність», у якому документально згадувалися ті буремні події 14 березня 1990 року, коли вперше в Україні над приміщенням державної установи Стрийської міської ради було піднято національний синьо-жовтий, тепер державний прапор України. Про це та про те, як відзначали цей день у нашому місті, який згодом став Днем звитяги Стрия, розповідала науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Діана Іванчук. А ми додамо, що й минулого року, 2016-го, на території меморіального комплексу борцям за волю України також було проведено черговий флешмоб, у якому взяли участь представники влади міста і району, політичних та громадських організацій. А цього року о 15-й годині планується урочиста хода від Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» до меморіального комплексу борцям за волю України, де відбудуться святкові заходи до Дня звитяги, дня, коли вперше в Україні було піднято національний, тепер державний прапор України над державною установою. У Стрию завжди панував національно-патріотичний дух. В усі часи стрийська інтелігенція будила народ, підтримувала в ньому прагнення до волі та незалежності. Довічна шана й слава тому дневі, як ми відчули, що з колін встаєм, як розпроставсь на вітрі березневім національний прапор над Стриєм.
Святого неба голубу безмежність, пшеничне море золотих степів освячує державна незалежність і нині й присно, і во вік віків. Тож слався, покоління весночоле, бо вже цвістиме вічно день за днем блакитне небо і пшеничне поле, і синьо-жовтий прапор над Стриєм. Уперше в Україні кольори неба та жита замайоріли саме над нашим рідним містом. Цією подією стрияни пишаються, її відзначають урочисто щороку. А ще цій знаменній даті присвячують свої твори стрийські митці, прозаїки, поети, композитори, художники. Сьогодні у нас в студії стрийська поетеса, член Національної спілки письменників України Теодора Савчинська-Латик.
Прапор України. Летить наш прапор, наче вітер, летить планетою земля, його вже бурям не спинити, і вогонь його не подола. Він майорить у високості свободи і праці, честі знак, бо ми господарі, не гості, своя держава в кожнім я. Усі змагання від прароду, все, що дарує нам земля, є батьківщиною народу, і Україна їй ім'я. Родина, друзі і знайомі, у кого в серці зміст життя, де джерелом любов й свобода, згуртує всіх без вороття. Талановиті ми, сміливі, перевертнів поглине час, і хитрий московит брехливий забуде врешт шляхи до нас. Бо на дорозі цій до волі не один з нас життя віддав, і ми поборем супостата, і навік вражда покине нас.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Сьогодні в рубриці «Сторінки історії» ми розповідали про вікопомний для нашого міста і для цілої України день 14 березня 1990 року, коли вперше в Україні над приміщенням урядової установи було піднято національний синьо-жовтий, тепер державний прапор України. Цей день святкується у нашому місті як День звитяги. На тугих вітрах священним стягом майорить у небі безупину прапор, символ нашої звитяги.
Пам'ять про борців за Україну. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час підходить до завершення. Перш ніж попрощатися з вами, нагадаю, що сьогодні в нашій радіопередачі «Національний прапор над Стриєм. Історія і сучасність» брали участь науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Діана Іванчук та стрийська поетеса, член Національної спілки письменників України Теодора Савчинська-Латик. Були використані вірші стрийського поета, громадсько-політичного та культурного діяча, почесного громадянина Стрия Віктора Романюка. І ще один сюрприз для наших радіослухачів. Пісня Михайла Золотухи «Прапор над Стриєм». Слова, музика та виконання Михайла Золотухи. А ми прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.
Завжди гарний, як в лузі калина, неповторний в красі осяйній. Рідний Стрий — це моя Україна, любий серцю й душі дорогий. А над Стриєм уперше піднялися два кольори, як сонячна блакить. В однім небес краса неповторима, а в другім щире золото горить. Прапор волі зацвів над тобою, мирне небо твоє голубе. Рідне місто, ти завжди зі мною, в свято й будні ми любим тебе. А над Стриєм уперше піднялися два кольори, як сонячна блакить. В однім небес краса неповторима, а в другім щире золото горить.
Ніжна пісня Стрия солов'їна, нескінченна, як води Дніпра. Стрий для кожного з нас Україна, край любові, пісень і добра. А над Стриєм уперше піднялися два кольори, як сонячна блакить. В однім небес краса неповторима, а в другім щире золото горить. А над Стриєм уперше піднялися два кольори, як сонячна блакить. В однім небес краса неповторима, а в другім щире золото горить. А над Стриєм уперше піднялися два кольори, як сонячна блакить. В однім небес краса неповторима, а в другім щире золото горить.